Вони ризикували власним життям, щоб врятувати поранених бійців на фронті. До Івано-Франківська повернулися медики-добровольці, котрі потрапили під обстріл ворожих мінометів. 14 січня ця мобільна бригада із двох медсестер, лікаря та водія-санітара саме здійснювала виїзд із Курахова до Пісків, щоб там надати допомогу воякам. Та в якусь мить їхню машину просто зрешетило.
Стояла бригада, 93-я бригада танкова, по них вівся залп, накривали танкову бригаду, і ми попали під їхній обстріл. Осколками машину прошило з усіх сторін. Так що доктора трохи там легонько ранило, а ми вийшло, що так трохи пощастило нам.
Понівечена осколками машина все ж таки залишилася на ходу, тож волонтерам у час короткого затишшя вдалося виїхати із небезпечної території. Після усього пережитого, запевняють, готові знову повертатися на фронт, бо немає нічого ціннішого за здоров'я побратимів.
Для нас це було такий, я знаю, така боротьба за виживання, за життя, так? Для тих дегенерованих сепараторів були, звичайно, як комп'ютерні ігри. І в той же час ти розумієш, що там є люди, які, ну, надзвичайно потребують твоєї допомоги там. І, ну, є правило те, що на війні медиків забагато не буває.
Пошкоджена швидка, що працює в зоні АТО, ще з грудня наразі проходитиме реабілітацію на місцевому СТО. Мінятимуть вікна та лататимуть обшивку силами волонтерів, котрі свого часу і купили та обладнали це авто. Мовляв, мусять повернути його до життя, адже ця машина стала незмінною частиною добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
Основне для нас це в короткий термін машині повернути її боєздатність, доукомплектувати тим, що вже розійшлося, розхідним матеріалом, який розійшовся, і як можна швидше машину відправити назад.
Та попри всі зусилля, кажуть добровольці, нині на фронті катастрофічно не вистачає кваліфікованих лікарів, тож закликають долучитися до їхніх лав усіх небайдужих медиків, котрі здатні надавати професійну допомогу пораненим бійцям.